What?
Ого, ми що, потрапили до челенджу? Нічого собі. Давайте відкривати скоріше сейфи. Я відкрию перша. Ого, мені пощастило. Це цілий величезний трикутник солодких найсмачніших мармеладних очей. О, як він тане у роті. Це просто неймовірно. Я буду їх їсти, доки всі не закінчаться. А я, мабуть, теж тихенько пригощусь. Та ось ще, це моє, не чіпай. Ну й добре. А ти чого сидиш? Відкривай свій.
Yay!
З задоволенням. Це ще що таке? Мурашина ферма? Треба подивитися на неї ближче. Ой, яка ж огидна гидота. Там стільки мурашок, і вони всі бігають туди-сюди. Ось це прикол. А тобі доведеться їх з'їсти. Давай, давай, починай. Приємного апетиту. Не так я планувала провести час. Добре, я засуну палець у цю мурашину ферму. Головне зробити це швидко. Ах, жах який. Все, з мене досить. Тепер ти, Тед. Окей. Що ж чекає мене? Ого, якась неймовірна суперпушка. Цікаво, а що вона робить? Що? Моє мармеладне око зменшилося? Та навіщо ти це зробив? Мій смаколик став набагато менше. Ану, поверни все, як було. Добре, я спробую. Нічого собі. Це було прикольно. Ти така маленька. Ану, виймай мене звідти і обережніше. Гей, я не хочу бути такою маленькою. Ох, це було жорстко. Треба оглянутись. Ого, ось це так. Проте у мене тепер є величезні мармеладні очі. Ціла купа. Ось це я розумію. Та я можу наїстися ними на все життя. О, як же це смачно! А це ще що таке? О, ні, це ж маленькі мурахи. Вони уносять мої очі. Нічого собі, вони вже все віднесли собі. Коли це вони встигли? Дякую, мої дорогі мурахи. Очі дійсно смачні. Ось це прикро. Гей, ти, куди це ти зібрався? А ну-ка віддай моє останнє око. Я зараз у тебе його заберу. Ого, вас так багато, і це так тяжко. Ой, яка це все ж таки цікава штука. Ого, а тут можна змінити налаштування. Спробуємо. Реально працює. З поверненням.
Ти перша. Ня-а. Чи може ти? Гаразд, тоді я. Отак! Мені дісталася упаковка чіпсів. Те, що потрібно. Це ж просто клас. Я зараз з'їм мої улюблені чіпси Дорітос. Я на сьомому небі. <clears throat> Чого? Тед, а чи не пригостиш ти одну красуню парочкою чіпсів? Звичайно, з задоволенням. З'їж хоч усі мої чіпси. Все для тебе, моя дорогенька. Я також хочу чіпси. Напевно, і мені потрібно спокусити Теда. А чи не пригостиш чарівну леді парою смачних чіпсів? Джил, ти це бачила? Що це з нею? Ну і гаразд. Краще подивлюся, що дісталося мені. Цікаво, що це за флакон такий? Ого, там якесь чарівне зілля. Зараз дізнаємось. Вміст був смачним, але нічого не відбувається. Хоча зачекайте, я починаю сяяти. Я що, перетворилася на принцесу? Ось це так. Ну, зараз ти в мене отримаєш, Тед. Прошу уваги. Гей! Прошу уваги, кажу. Привіт! Посилаю тобі повітряний поцілунок взаміну на чіпси. Я, безперечно, в тебе закохався. Просто очей не відвести. Гей, віддай мої чіпси. Ось, прошу, це для тебе. Мм, як же смачно. А це тобі. Гаразд, нехай воркують, голубчики, а я дізнаюсь, що дісталося мені. Щось м'яке. А, це щур. Врятуйте, вона ж мене зараз з'їсть. А, що в мене на голові? Джил, а можна так більше ніколи не робити? Пробачте, я не хотіла. Пригощайся, чарівна леді. Дякую за комплімент. Мені дуже-дуже приємно. О, ні, який жах! Що вона там робить? Як же я боюся щурів. Все позаду. Фух, Тед, я тобі ще дещо винна. Ой ні, здається, я потрапив. Може, не треба? Як це? О, ні, я перетворилася знову в себе. Як сумно. Ну що, всі готові? Ні-ні, дівчинки, я буду перший. Ну що, подивимось? Вау, мої улюблені дві солодкі палички. Я їх просто обожнюю. Обгортку геть, час ласувати.
Тед, а дай мені, будь ласка, шматочок. Так хочеться. Ну ні, на цей раз можеш навіть не розраховувати. Я просто обожнюю шоколад. А ця карамель так і тане в роті. Тільки подивіться, як він їсть, жадіна. Залишилось тільки облизати шоколадні пальчики. Да уж, ніяких манер. А тепер дізнаємось, що дісталося мені. Часник? Ну, вже ні. Пригощайся ти, я це не буду. Я також не буду. Ну ось, невже я і справді повинна з'їсти це сама? Жах, я така красуня, а від мене ще буде смердіти часником. Ну це ж просто неможливо. Прибери його звідси та швидше. Гаразд, треба зібратися силами і швидше його з'їсти. Це було огидно, але я впоралась. Да уж, тільки не дихай на нас. Ой, ой-ой-ой, що це зі мною? Відчуваю, настав час користатися защіпкою. О, ні, це ж просто жахливо. Мені здається, я втрачаю свідомість. Ой, зі мною все гаразд, але другої часничної атаки я точно не витримаю. Нічого смішного не бачу. Давай вже відкривай. Добре. Подивимось. Ого, нічого собі. Каблучка всемогутня. Надягну я її на пальчик. І я стала невидимою. Ось це так. Цікаво, куди поділася Енні? Я нікого не бачу. Просто фантастика. Джил, ось там вдалині не вона? А, ні, здалося. А може вона взагалі не тут? О, моя цукерка зникла. Ого, дивись, твій часник летить прямо до тебе. Що? О, ні. Який жах. Я не хотіла його їсти. Так, зараз мені точно потрібна буде прищіпка. Yes, я встиг. Не думала, що мені знову доведеться це перенести. Ну де ж все-таки Енні? А можна я буду перша? Ну добре, давай. Сподіваюся, мене чекає якийсь смаколик. Нічого собі. Це ж ві ар-окуляри. Не смаколик, але все одно супер круто. Подивимось. Вау, ось це так. Яка гарна картинка. Треба оглянутись краще. Цікаво, що там у неї відбувається? Це солодкі яблучка, які я збираю в цьому чудовому яблуневому саду. Вони такі стиглі і соковиті. Їх так багато.
Зараз я їх буду їсти. Уявні яблука? Ось це умора. Так, час і мені відкрити свій сейф. О, ні. Це що, личинки? І що мені з ними робити? Мені навіть чіпати їх огидно, не те, що їсти. Ні, я не можу. Сьогодні я не герой. Я пас. Послухай, Джил, а в мене з'явилася ідея. Так, давай подивимось, що ж буде. Не терпиться з'їсти це солодке яблуко. Воно таке смачне і соковите. Зачекайте. Що? Ні. Що за гидота? Мене зараз знудить. О, ні, я весь у черв'яках. Мені дісталося за мій жарт. Не бачу нічого смішного. А ну-ка, відкривай свій сейф. Добре, добре, подивимось. І що це таке? Кінець челенджа? А. Не хочу, щоб наші машини були так схожі. Що відбувається? Джил, що ти збираєшся зробити? Я збираюся перетворити свою і без того гарну машину на щось досконале. Вона буде пухнаста, рожева і дуже мила. Прям як я. Тоді всі точно знатимуть, кому ця машина належить. Ви тільки подивіться, яка краса. У моєї крошки навіть фари тепер з віями, а попереду красується миленький носик. Ну що ти, ти вже визнаєш, що моя машина виглядає крутішою? Подумаєш. Так, тепер мені також треба щось вигадати. Точно. Чому б не замовити все потрібне в інтернеті? Друже, все приїхало. Ось, прошу. Дякую. Зараз я так прикрашу свою тачку, що Джил від заздрощів погано стане. Для початку я зафарбую її в чорний колір. Отак, це буде круто. Тільки подивіться, наскільки брутально вона виглядає. Так, так, і про диски треба не забути. А щоб вони виглядали ще крутішими, я прикрашу їх ланцюгом та шипами. Візерунок у вигляді вогню також додасть крутості. Але бампер кришу я також не обійду стороною. Ось так. Джил, ну що, ти вже заздриш мені? Що? Ах, так? Ну нічого. Наступний хід за мною. Повторюшка. Зацініть, підписники. Як вам? Окуляри? Так, крутий пацан у крутій тачці. А що це робить Джил? Якщо ти думаєш, що на цьому наша боротьба закінчується, то він глибоко помиляється. Зробити машинку гарною зовні – одна річ. Але потрібно, щоб вона була також гарною, рожевою та пухнастою всередині. Парочка плюшевих іграшок зайвими не будуть. І чому б мені не прикрасити руль? Ось тепер зовсім інша річ. У такій машині можна і собачку рожеву завести, щоправда, іграшкову. І кісі-місі я повісю під дзеркалом заднього виду. Ну яка краса!
Ну а пасажирами цієї плюшевої машини будуть ось ці чарівні ведмедики. Останній штрих і готово. Тепер у такій машині можна навіть дивитися улюблені випуски PaRaRa. І, звичайно, прошу звернути увагу на рожеве підсвічування. Краса! От дідько! Але нічого, у мене також є парочка речей, якими я зможу прикрасити салон тачки. Весь мій одяг виглядає круто. А чому маю круто виглядати тільки я? Мої крісла також можуть собі це дозволити. О, я згадав, що у мене є ось такі класні наклейки. Кращого місця йому й вигадати не можна. І руль я також прикрашу. Дивіться, стильно та зручно. Та й взагалі, чим більше черепів, тим краще. А позаду цілком поміститься моя улюблена гітара. Тут я встановлю підсвічування, а тут ці чарівні скелетики. Готово! Тепер у мене сама крута тачка в світі. Я б звідси взагалі не виходив. Нічого собі. Заздриш. Ой, як же тільки кумедно. Ви тільки подивіться на це. Ого, який бургер! Напевно, він такий смачний. Ви теж голодні? То чого ж мовчите? Один дотик і нам привезуть такі ж смачні бургери. Дивіться, як швидко. Велике дякую. Дівчатка, розбирайте свої смаколики. Приємного всім апетиту. Ммм, смакота. Ну що, пацани, як вам трек? Качає? Ого! Дівчата вирішили пообідати? Смакота! А чим же ми гірше? Друзі, спокійно. Зараз організуємо смачний обід за пару хвилин.
What? Let's go!
Дивіться, машина зможе нагріти краще любого гриля. Ого, круто! І якраз з собою притяг сосиски та булочки. Зараз миттю приготуємо найсмачніші хот-доги у вашому житті. Тільки подивіться, як все смажиться. Діти, знайте, що цей кулінарний трюк виконано професіоналами. Не повторювати. Ммм, який аромат! Ну що, усі готові з'їсти по моєму фірмовому хот-догу? Тоді налітайте. Смакота! А, хлопчики також вирішили поїсти, але ми знаємо, що наші бургери крутіше. Правда, дівчата? А куди ви зникли? Що? Ах, ви зрадниці! Як ви могли покинути мене заради цих викрутасників? Я образилася.
Немає нічого кориснішого за невелику зарядку зранку, особливо коли робити її з тобою допомагає твоя машина. Дівчата, повторюємо за мною. Один, два, один, два. Ммм, як же смачно! Оце що за звуки? Ага, Джил вирішила зайнятися спортом. А чим же я гірший? Чому б не перетворити мою малечу на справжній спортзал? У мене і багажник великий є. Щоправда, поки що в ньому тільки сміття, але це ненадовго. Я просто зараз куплю собі найкрутіші гантелі. Де там мій телефон? Ага. Купити.
Oh.
Прошу. Дякую. Ой, а чому так тяжко? Шановний, вам би і справді не завадило б спортом зайнятись. Ось, прошу, ваші гантелі. Дякую за допомогу, друже. Тепер я точно підкачаюсь. Ну що, почну просто зараз. О, хлопці, давайте зі мною. Беріть гантелі. Будемо качатись, і від дівчаток проходу не буде. Піднатиснемо. Молодці.
Oh my.
Ого! Мускулатури багато не буває. Я відчуваю, як стаю сильнішим. І не лише ти. Двісті п'ять. Як справи, дівчатка? Ось це так. Пішли скоріше до цих красенів. Хлопчики, а покажіть, що ви вмієте. Клас. Дівчатка, а де ви знову поділись? Знову втекли? Мабуть, у мене зовсім не залишилося подруг. Тільки моя машинка ніколи мене не покине. Так. Джил, не сумуй. Я теж залишився сам. А давай займатися разом. Чого це ми все сваримось та сваримось? А й справді. Тед, я й не знала, що ти насправді такий милий.